Ну, пий, пий, я хотів, то пий.
Туда.
Вже не хочеш?
Туда.
Де покласти? Тут?
Туда.
Тут?
Туда, а, туда.
Ну йди покажи, що хочеш. Ти хотів, щоб я загріла? В цім стаканчику гріти не можна. Давай загріємо в цім. Відкривай духовочку. І перелиємо туди. Відкривай духовку. Хотів гріти в тім стакані. Закривай. Включай. Включай духовку. Ти хотів гріти в тім стакані? В цей стакан не влізе. Зараз.